Всім привіт! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте листопада, зараз вівторок. І щойно ввімкнули світло, зараз сьома година ранку, початок восьмої. Звичайно, скільки вже ми живемо в умовах того, що починають періодами відключати світло, а до того все ніяк не з-, не звикнеш. Місцями все валиться із рук, особливо важко в осінній, зимовий періоди, коли темно на вулиці, але все одно іншого виходу немає, тому маємо тільки триматись. Тож у мене тільки що вимкнули світло, <laughs> ну не тільки в мене, я думаю. І я ось тут уже зробила Богдану в школу їжу, бутерброд, чай, і зараз буду насипати йому кашу. Богдан забрав кашу до себе в кімнату, тож я теж сюди прийшла. А гарбузяна каша в нього сьогодні на сніданок. Це нам передала свекруха, але колишня свекруха. Проте, до речі, дуже в тему, тому що світла не було зранку, тож не могла нічого зварити. А так у нас є гарбузяна каша. Віка вже прокинулась, Богдан вже пішов в школу. Я Вікі варю кашку, зараз ось кип'ячу молочко. На такому молоці я варю кашу дитячу, на яготинському, дитячому, ультрапастеризованому, бо у нас був неприємний нюанс з пастеризованим молоком і Вікою. Я не знаю, але пов'язую, пов'язую це з пастеризованим молоком. Все ж таки таке ультрапастеризоване, воно більш знезаражене. І буду варити кашу ось таку кус-, кускус молочну. Привіт, ти кажеш привіт, а мама камеру вимкнула, да? Скажи привіт, привіт. Привіт, так, привіт. Ось така кашка у нас буде. Кускус. Поставлю прання, поки є світло. Зранку вирішила поставити прання з ось таким моїм улюбленим кондиціонером, який я вже не перший раз показую. В Велмарті купую дитячий. Так на ньому і зупинилась. Віка тут уже налаштовує пральну машину. Як завжди, добре, що там є блокування від дітей. Скоро вже твоя па-, кашка буде готова, так? Так, Вікусь? Доки... Віка, доки ти п'єш водичку. Набирай ложечку, трошки поменше. Давай поменше візьмемо так. О.
Оп.
І давай в ротик.
Во.
Давай. Будемо їсти, да?
А.
Бери в ручку сама.
Му.
Бери сама в ручку. Давай, давай, бери в ручку ложечку. Давай корівка сяде, буде дивитись. Ось так, вона сяде, буде дивитись. А ти покажеш корівці, як треба самостійно їсти. Бери ложечку.
О.
І їж кашку. Маленька дівчинка і велика дівчинка, да? Маленька, да. Набирай кашку в ложечку. Корівка дивиться на тебе, як ти їси. Набирай кашку, як ти вмієш кашку набирати. Тільки не дуже багато, так треба обтирати. І в ротик. Там вдень посидимо без світла. Найнезручніше це коли ввечері темно і виключають світло. Не в тому плані, що мені незручно, а з дитиною важко, бо вона е, хоче, щоб кругом було світло. У нас то є такі лампи, але коли їх вмикаєш по всій квартирі, як вона хоче, то вони швидко сідають, от, а вона боїться там, бери ложечку, бери ложечку, вона, бери ложечку, бери, да. Вона боїться там, де темрява, капризує. Ось, ну, вчора вечором трохи привик, звикла і е, зі мною була на кухні, а то спочатку там плакала, вечором не наче ходиш, не знаєш, за що хапатись, як оптимізувати побут. Ну. Все, Віка вже поснідала, грається корівкою. Зараз добре, що можна нагодувати її кашею. В більшості випадків вона її без проблем з'їдає, бо коли у нас був такий пік проблем з годуванням, ми мучились і на сніданок, і на обід, і на вечерю, все мучились. Зараз трохи, як то кажуть, попустило. Да? Ти така вредна дівоха, да? Там був навіть такий період, коли я не знімала і не викладала відео, тому що в мене взагалі не було настрою. Я займалась двома справами, мені здається, трьома справами, мені здається, на день. Я готувала Вікі їжу, намагалась її нагодувати і плакала. Оце був, було три стани, в яких я могла знаходитись за день. Готувала їжу, намагалась нагодувати і плакала. То було зовсім не до відео, взагалі була в якомусь повністю мінорному стані. Покажи, що ти наробила. Пірамідка вже перейшла в розряд гризунців. Так, Вікусік? Гризе, гризе ці кільця від пірамідки. Нещодавно зробила покупки косметики. Зараз покажу, що я купила. Почну з догляду за волоссям. Купила ось такий шампунь Dove, був по акції близько ста гривень. До речі, всі мої покупки так якось зійшло, що вони, що вони всі близько ста гривень. І так, перший шампунь зволожуючий Dove.
Ще не починала користуватись, тому не знаю. Віка, не...
Дякую.
Дякую, не чіпай поки що, будь ласка, мама сама візьме. Далі купила ось такий бальзам Garnier Therapy з медом, теж близько ста гривень, теж по акції. Невелика така упаковочка, але густий і смачно пахне. Теж ще не пробувала, спробую, розкажу. Далі переходимо до догляду за обличчям. Купила ось так, таку пінку для вмивання. Це із тих пінок, які чи то корейські, чи то китайські. Фірма BioAqua. Я казала, що я не дуже полюбляю такі пінки, які треба пінити в руках, корейські такі або китайські, пінити в піну в руках, бо в них дуже, дуже повільне використання в них, і їх дуже надовго вистачає, і потім вони набридають. Але я нічого там іншого собі не підібрала, бо було якось занадто... То, Віка, не чіпай! Віка, не чіпай, будь ласка, дай мамі зняти. Бо було або занадто дорого, або якісь такі засоби, якими я вже користувалась, тож я вирішила знову купити ось, вирішила знову купити ось такий гель для вмивання від BioAqua.
Я, я,
Подобається мені, теж близько ста гривень коштував, пробувала вже ним користуватись. Такий освіжаючий, дуже приємний, вспінюється в руках і наноситься на обличчя.
я,
З косметики для обличчя ось такий крем купила, фірма якась ей ей, це крем для обличчя, денний і нічний. Це, до речі, такої самої фірми, як оцей у мене гель є, майже вже закінчився, теж ей ей, для проблемної шкіри з ніацинамідом, я робила на нього гарний відгук. І цей крем мені теж дуже сподобався, він дуже гарної текстури, він вбирається швидко, не залишає ніякої маски на обличчі, приємно пахне, дуже приємний, дуже якісний, оптимальний крем, дуже мені сподобався. Теж коштував близько ста гривень. Також не обділила увагою дітей, купила для Віки ось такий наш улюблений шампунь-мило для дітей з народження Ліндо. Такий Ліндо був у нас в пакунку малюка, і після того ми його вже не перший раз купуємо, тому що він найоптимальніший такий, він не має якоїсь сильної віддушки, барвника, і він не подразнює очі, але він коштує не так то і вже й дешево. двісті гривень ось така пляшка, п'ятсот мілілітрів, пляшка, да, пляшка, п'ятсот мілілітрів, але все одно купуємо, бо воно того коштує.
пля, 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 пля,
Пляшка, так, пляшка. Також для Богдана купила ось такий гель для душу шампунь, маленький Марсельє, La Petite Marseillais, з якимсь там червоним апельсином. Нещодавно купувала, але Богдан тут уже по півлітра зараз виливає. Приємно пахне, це чоловічі. Я вже йому купляю не ді-, не дитячі, звичайно, навіть не підліткові, купляю чоловічі.
бої,
Да, це боді, боді, так, це боді.
Купляю і мамині.
Мамі.
Купляю такі чоловічі засоби.
Мамі.
Ось такі були покупочки в нас, да, Вік?
Вікі.
Вікі купляю, і Боді купляю, і мамі купляю, всім-всім. Ось такі були а, покупочки засобів а, по догляду за, за усіма.
Вікі.
До речі, у Вікі зараз закінчується ось такий засіб від Johnson's. Це теж така гіпоалергенна пінка для миття, не подразнює очі, але теж не дешево. Ось, проте вирішила купувати Ліндо, це наш виробник.
Бо. Бля.
Пляшечка, так. Київська область, Бучанський район.
Ви. Вікі.
Це український виробник, а Johnson's – це концерн Джонсон і Джонсон, міжнародний.
Бля. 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 Бля.
Тому, тому так, зупинились на Ліндо.
Бля. Бля.
Добре, буду вже зараз розкладати ці всі речі і будемо збиратись на вуличку гуляти підемо, так? Ти підеш на вуличку гуляти? І мама піде. Ми разом підемо, так? Ти їдеш на вуличку, так? Ми їдемо на вуличку, так? Ми зібрались, вдягнули курточку, шапочку і їдемо на вуличку, так? Сьогодні в нас на вулиці сонечко, немає вітру, гарна осіння погода, листопад у нас під ногами. І ми виїхали гуляти, так? Діставай, чим ти хочеш гратись?
Там.
Отам хочеш? Ну давай отам.
Па.
Опа! Що там ми брали? Машинки, м'ячики. Нікого. Відеречко, так.
Вікі.
Вікіне відеречко, так. Вікіне. Там ще лопаточка є. Нікого немає на майданчику. Тут нікого немає. Відеречко, лопаточка і рукавички в одному кольорі. Листя вже нападало маса. Тут в палісаднику.
Мама, мама.
Зараз, мама, з півмісяця вже буде зима, так? Півмісяця вже буде зима. Іди м'ячики запусти з гірочки. Кидай. Отак, бах!
Мама.
Нема. Що ти там шукаєш? Ось зелений, бери. Ми прийшли на інший майданчик. Тут сонечко, тут тепліше. Вікусь, покатай камінчик на гойдалці.
Усім.
Оцим покатай, так.
Всі, всі.
Всі-всі камінчики будуть кататись, так? Отак. Покатаєш на гойдалці зараз. Повикидала, так? А тут мама на гойдалці катається. А Вікуся дивиться. Ходить кругом, так? І мама катається.
Ми вже приїхали додому. Зараз ми покажемо, що ми купили в магазині Велмарт. Ось наші покупочки. Так, купили молочко селянське, дві упаковки ось таких сирків ванільних фані, це для Віки. Ось такі сухі сніданки, це на той період, коли з боді, да, коли зранку не буде світла, щоб Богдан е, поснідав от такими сухими сніданками з молоком.
Боді. Віки.
Купили ось таку баночку маслин без кісточки, оливок без кісточки, це на салат. Далі батон нарізний купили, з овочів, фруктів купили кабачок, це для Віки, сто десять гривень кілограм, а минулий раз я купляла, був сто двадцять, подешевшав на десять гривень, заживем, заживем, подешевіння дуже суттєве. Помідори рожеві купила для салату, пекінську капусту купила для салату, молоду пекінську капусту, мандаринки купила. І купила ось таке печиво по акції, було п'ятдесят з чимось гривень, якесь повидло всередині. Наші покупочки в Велмарті, да, Вікусь? Зараз ми будемо перевдягатися і скоро ми будемо лягати спатки. Зараз рівно три години. Я до того поклала Віку спати, пообідала, трошки повтикала в телефончик, загрузила посудомийку і вигрузила пральну машину і вирішила лягти, полежать, відпочити, подрімати. Тільки вляглась, ну взагалі просто казка, яке було <laughs> відчуття, як я вляглась, але тільки я закрила очі, як прокинулась Віка. Довелось вставати і вже займатися домашніми справами. У нас, до речі, вимкнули світло. Сьогодні світло вимикають з двох до шістнадцяти, з двох до шістнадцяти чи до сімнадцяти, ну, тобто в такий світлий період, тому сьогодні нормально, так полегше трохи. Я зараз буду готувати котлети, точніше підготовлю зараз, ну, суміш котлетну. Я ось уже нарізала цибулю, замочила в молоці батон і дістала фарш. Ось такий я замовляла в метро. Філейний фарш наша ряба. Тільки мене трохи розчарувало, що тут виявилось не п'ятсот грамів, а чотириста. Певно, це щоб ціну підрівняти до звичайного фаршу, не філейного, зменшили його масу. Ось такі. Зараз Віка буде їсти творожок. Так? Ми будемо обідати творожочком, так? Давай.
Відкривай ротик, відкривай. Віка, відкривай ротик.
Не треба тобі телефончик.
Да, вот так мы кушаем творожок.
Юма.
Їмо. Не юма, а їмо.
Юма.
Їмо.
Юма. Юма.
Юма.
Юма.
Їмо.
Відкривай ротик.
А де ротик? Де ротик? От це ротик. Він повинен кушати. Віка їсть палички дитячі кукурудзяні. Я замішую фарш. І справа в тому, що якось я робила котлети курячі з фаршу і додала туди яйце. І фарш вийшов дуже рідкий, і котлети в мене, ну, не те, щоб розтікались, мені було важко їх сформувати. Тому наступного разу я в котлети не додавала яйця. От то був фарш з курячих гомілок, наша ряба, я туди не додала яйця. Ось, але я їх посмажила тоді, вони в мене не, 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 майже не розвалювались, тобто і фарш був не такий рідкий. А ось тут я замішала фарш, але це фарш з філе, і він дуже такий крутий вийшов. Ну, філе воно ж таке, якби жорстке м'ясо. Ось, тому я, я боюсь, що вони будуть реально розвалюватися. І я додала, але не ціле яйце, а два жовтки вирішила додати. Спробую так. Ну, це я в інтернеті прочитала. Віка, тобі в цей ящичок не можна, не можна в цей ящичок. Це мамин ящичок. Все повикидала. Все повикидала, все порозкидала, так? Буду зараз годувати Богдана, так як він вже прийшов зі школи, а у нас нема світла, то я не можу зварити йому сосиски. Для цього треба діставати газову пічку. В метро нещодавно купила ось таку консерву, м'ясо курей, етнічні м'ясники. Зазвичай там нормальні шматки курки, тому я замовляю м'ясо, м'ясо курей, тому що зі свининою там більше, більша вірогідність потрапити на якийсь жир чи якісь жили, щось таке. Так, ось для Боді у нас обід, курочка, каша – це булгур, і капустка, квашена капуста, це нам передала моя мама, домашню капусточку. Да, Вікусь, ти ще не їси домашню капусточку, так? Не їси домашню капусточку? Ні, ні, я знаю, що ні.
Ні.
Ні. Увімкнули світло, тож можна починати смажити котлети. Я вже їх наліпила, ось вони тут в мене лежать, і зараз буду їх готувати. Ось смажаться наші котлети.
Так вони гарно виглядають. Не вмістились в одну сковорідку, тож на двох різних смажу. Готові вже мої котлети. І тут я буду зараз готувати кабачок, варити його в пароварці для Віки. Тут Віка бавиться. Я поприбирала на кухні. Кабачки он варені для Віки вже готові, котлети готові. Зараз я буду робити салат. Дістала вже всі необхідні овочі, пекінську капусту, ось такі перчики невеликі, різнокольорові я замовляю в метро, помідори, сир, типу фета і маслини. Зараз ось буду це все сюди нарізати. Віка тут буянить, буянить, все мене забирає, відриває, продирявила дирку в сосці від пляшки, відкриває холодильник і відриває ось ці замки. Відкрити вона їх не може, тож вона їх відриває. Салат уже готовий, ось така ціла миска салату. Залишилось тільки заправити його е, олією. Я зараз буду... Що ти собі в рота вже засунула? Дай Машу. Хочу показати ось таку покупку. Це чоботи зимні для Віки. Купила в території мінімальних цін, коштували сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони, звичайно, дуже гарні. Ну як, все, звичайно, на любителя, але мені подобається, як вони виглядають. Всередині от такі, от таке хутро, не знаю, певно, щось штучне, типу як цигейка, цигейка. Все було б нічого, якби я не помилилась з першого разу. Я справа в тому, що купляла без Віки. Принесла додому, а виявились вони маленькі, двадцять шостий розмір виявився маленький. Я була спокійна, тому що коли я їх купувала, там було ще в такому кольорі пари дві точно, двадцять сьомого, і ще в іншому кольорі, рожевому такому, теж був двадцять сьомий розмір. А коли я пішла міняти на наступний день, то була тільки одна пара чорно-рожевих двадцять сьомого розміру з браком. Тут на одному з чобіт блискавка так з важкістю тут зачиняється в цьому місці, вона якби трошки застряє, там щось чи шов з браком прострочений, щось таке. Вона застряє тут в одному місці. Застібати, розстібати можна, але завжди хочеться, щоб все було ідеально. Ось тут виходить, що не ідеально. Але я сподіваюся, що ну, ця блискавка пропрацює нам на один сезон. Ось я сподіваюся, що до кінця сезону вони прослужать. А так, звичайно, вони дуже гарні, що так переливаються, красиві. Мені подобається.
Ось такі. Тільки під вечір змогла показатись на відео, тому що цілий день, отак як білка в колесі, не було коли навіть глянути в камеру, <laughs> глянути вгору. Зараз восьма година вечора. В принципі, я вже думаю, більше нічого цікавого не буде, принаймні сьогодні. Тож буду вже з вами прощатись. Всім дуже дякую за увагу. І всім пока-пока, і до зустрічі в нових відео.